Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні п'ятнадцяте січня і половина зими вже позаду. Ну, я себе тішу, що до весни залишилось зовсім небагато. Світловий день потихесеньку починає, починає збільшуватись. І хочу показати, що всередині зими у мене в теплиці. Нагадаю, що теплиця в мене без опалення. Ось почну з цього стола. Тут просто лежить ось цей утеплювач. І на ньому стоїть калібрахоа. Це та калібрахоа, яку я доволі пізно живцювала, всю підряд, сподіваючись, що вона встигне розпустити свої квіти, і я підпишу сорти. Але більшість не встигла зацвісти. Я їх пообрізала і ось так поставила на цей стіл. Коли морози нижче мінус п'ять, я вкриваю їх агроволокном. Деякі виглядають, м'яко кажучи, не дуже, ну, а деякі зелені. Дістану зараз. Навіть коренева є. Ну, да, така дуже слабенька, але є. Ось у мене три ящики, один неповний. Це мікси калібрахоа. Я якось відео показувала, зміксувала таку білу, жовту і синю. Ну і вони також живі. Це в мене, <laughs> я називаю його помиральний стіл. Тут стоять найстарші маточники, з яких я декілька разів зрізала живець, відставила їх сюди, але помирати вони, бачу, що не збираються. А ось це стіл в теплиці, який більш-менш теплий, бо е, тут ми постілили інфрачервону плівку. На датчику зараз стоїть у мене п'ятнадцять градусів. От з краєчку, там де плівки немає, стоїть Цеотат Red Gold, маточники петуній, деякі вже теж треба, напевно, на помиральний стіл відставити. Калібрахоа трошечки, лобелія.
Е, ну, в теплиці проводжу періодично обробку, в першу чергу, від хвороб. Я вже показувала, в мене є препарат Silver, він працює при низьких температурах, ну, плюсових, звісно, е, написано, що від плюс п'яти. Ось їм, їм обробляю. Також профілактично роблю обробку від паразитів цих. Це був і пролив актарою. Ну, комарика не бачу, можливо, йому холодно, не знаю. І обробляла по листу актеліком. Є вже такі, що можна зрізати живець. Ну, вони живі. А у нас нещодавно були морози. Це вже була чергова хвиля. Ще в мене тут а, трошки хризантеми стоїть, фанфани лайт і діп, віола віолет. Вони, ці маточники, майже сухі. Треба їх сьогодні трошки пролити. Полив роблю дуже такий помірний. Вони такі легенькі. От єдиний мінус цієї інфрачервоної плівки, що верх начебто вологий, а знизу сухий, бо вона сушить, сушить ґрунт знизу. І я їх не проливаю зверху. У мене є така ємність, і я їх ненадовго, кожний стаканчик занурюю у воду або розчин. Ну, найчастіше я роблю під, свого роду підживлення з додаванням фосфору, щоб підтримати кореневу. Або сизарин, або тринадцять сорок тринадцять, вибачте. Ну, от сьогодні треба деякі перевірити, і той, хто підсох, треба його зволожити. Ну, ось так зимуємо, чекаємо весни. Всім гарного дня і до побачення!